Здебільшого таке відчуття, не знаю, наче все затуляє щільна чорна хмара. Ти ніби бачиш світ та не можеш його розгледіти. Тиняєшся колами, безцільно, ніщо не має значення, ніщо не має мети. Ці думки можуть здатися депресивними, та я вважаю їх корисними. Вони дозволяють цінувати інші моменти. Ті короткі миті, коли з'являється світло, чорна хмара відступає, і ти бачиш світ справжнім. І раптом все має значення. Раптом у всього є мета.